Ну а тим часом Росія порушила деякі частини антитерористичного договору ООН, однак Р Ф не визнали винною у фінансуванні бойовиків, що воювали на сході України. Таке рішення виніс Міжнародний суд у Гаазі. А причина: в антитерористичному договорі термін «фінансування» тлумачиться як передача терористам гроші, грошей, а не зброї. Нагадаю, що в січні дві тисячі сімнадцятого року Україна звернулась до Міжнародного суду ООН і звинуватила Росію у порушенні Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. Також в позові було звинувачення в порушенні Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Докази Україна збирала дев'ять років, а фото з частиною цих документів опублікувала колишня заступниця міністра закордонних справ Лана Зеркаль, яка й представляла делегацію України в суді Гааги. Вона зазначила, що представники нашої країни намагались довести, що російські посадові особи постачали незаконним збройним формуванням гроші та зброю, знаючи, що це використають проти цивільних. Однак суд не визнав, що Росія надала зброю сепаратистам. І що, вірніше, що передача зброї сепаратистам – це фінансування тероризму. Ну і також Верховний суд ООН відмовився винести конкретне рішення щодо ймовірної відповідальності Росії за збиття літака ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році.
That the term funds, as defined in Article one of the I C S C P and as used in Article two thereof, refers to resources provided or collected for their monetary and financial value, and does not include the means used to commit acts of terrorism.
Суд дійшов висновку, що термін «фінансування» не включає засоби, використані для здійснення актів тероризму. Отже, ймовірне постачання зброї різним збройним угрупуванням, які діють в Україні, та ймовірна організація навчань для членів цих груп виходить за межі тлумачення матеріального забезпечення відповідно до Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансування тероризму.
Consequently, the alleged supply of weapons to various armed groups operating in Ukraine and the alleged organization of training for members of those groups fall outside the